Добрий день, мене звати Горобейко Maksym Борисович, я ендокринний хірург, доктор медичних наук, завідувач кафедри хірургії. І моя спеціальність – це хірургічне лікування захворювань ендокринних органів, таких як щитоподібна залоза, прищитоподібна залоза, наднирники, інше та ускладнення цукрового діабету. Утворення щитоподібної залози бувають двох типів – це доброякісні та злоякісні утворення. Давайте поговоримо про доброякісні, вони займають більшу частину. Це утворення, які виникають з тих чи інших причин у щитоподібної залози, частіше всього у жінок. Тому що серед моїх пацієнтів сімдесят відсотків це все-таки жінки. Зазвичай утворення щитоподібної залози на сучасному етапу розвитку вони знаходяться випадково. Коли дуже рідко зараз можна побачити, коли виявляють якесь величезне утворення на шиї, збільшення щитоподібної залози, збільшення лімфатичних вузлів на шиї, це дуже рідко. Зараз в основному люди приходять на чекап, приходять на якесь обстеження, робиться У З Д щитоподібної залози, і лікар з подивом бачить якесь утворення, він його описує і направляє на подальшу діагностику. По-перше, давайте визначимо алгоритм діагностики, коли випадково знайшли якесь утворення в щитоподібній залозі. По-перше, треба знати функцію щитоподібної залози. Ми раніше говорили, що вона буває або збільшена, або зменшена. Ми визначаємо спочатку Т Т Г. Якщо є якась підозра на токсичність, ми ще здаємо додатково периферичні гормони, це вільний Т три і вільний Т чотири, тироксин і трийодтиронін, для того, щоб виключити токсичну аденому. Другий етап – це визначаємо показання до пункції щитоподібної залози. А показання до пункції зараз є дуже багато цікавих систем, дуже цікавих розробок для того, щоб зрозуміти, коли треба пунктувати щитоподібну залозу, коли не потрібно. У нас є гарні цитологи, які в Києві, як мінімум, знають три чудових цитологів, які можуть поставити діагноз за цитологічними результатами, тобто за результатами пункції. А, наприклад, в тій самій Німеччині велике-велике мільйонне місто, але посилає всі результати свого цитологічного заключення в інше місто, там, де є цитолог, тому що в великому багатомільйонному місті нема фахівця, щоб діагностувати. В Києві, бачите, так трішечки простіше. І все-таки, коли треба пунктувати щитоподібну залозу? Коли є візуальні, візуальна підозра на якийсь недоброякісний процес. Це нерівні края, неоднорідність, кальцинати всередині. Це все свідчить про активний ріст і підозру на злоякісний процес. Кваліфікований У З Д-діагност це бачить і зразу вказує, не дивлячись на розмір пухлини, зразу призначає пункційну біопсію. По міжнародним стандартам, то, що більше одного сантиметра, це все підлягає пункційній біопсії. По іншим стандартам, то, що більше шести міліметрів, підлягає пункційній біопсії. Але все-таки схильний дивитися на досвід фахівців ультразвукової діагностики, які все-таки вміють розрізняти, де небезпечний, де безпечний вузол щитоподібної залози. І якщо ви побачите у кваліфікованих фахівців по ультразвуковій діагностику, є ще обов'язково таке посилання на ТРАДІС. Це така міжнародна класифікація ризику розвитку пухлини по ультразвуковій діагностиці. І коли вони визначають той чи інший рівень, це розуміє під собою те, що потрібно чи не потрібно робити пункцію, чи можна просто спостерігатися. Тепер поговоримо про пункцію. Пункція щитоподібної залози – це інвазійна процедура. Це голкою через шкіру проколюється щитоподібна залоза і шприцем забирається матеріал з пухлини. І по цьому матеріалу можна встановити злоякісність чи доброякісність цієї пухлини. Процедура болюча, але не настільки. Раніше було модно робити пункційну біопсію під місцеву анестезію, знеболювали шкіру, але потім побачили, що саме знеболення шкіри воно більш болюче, ніж просто проведення діагностичної пункції. Тому що в шкіру вводяться анальгетик, який розпирає, дає неприємні відчуття, в той час як пункція просто йде прокол шкіри незначний, і далі пункція щитоподібної залози, яка по великому рахунку не болюча. Сама тканина щитоподібної залози, вона не болюча. Оцінка результатів пункційної біопсії. Зазвичай в якісних клініках, і ми з цим працюємо, потрібно, щоб крім пунктолога був цитолог, який під час пункції завжди визначав якість матеріалу, який отримали, щоб було саме той матеріал, за яким можна встановити діагноз, саме інформативний матеріал. І потім, коли цитолог каже, що ок, все чудово, відправляється вже далі на забарвлення і оцінку результатів. Знов-таки, за сучасними вимогами результати цитології мають звучати в відповідності до міжнародної класифікації Bethesda, де нуль від першого до шостого класу, де шостий клас – це абсолютно встановлений рак щитоподібної залози, п'ятий, п'ятий клас – це підозра, аргументована на рак, четвертий – це найскладніший клас, це сіра зона і ризик е, злоякісних утворень по різним оцінкам, це сорок-тридцять відсотків. Третій клас – активна пухлина, де ризик злоякісного процесу п'ять-десять відсотків по різним оцінкам. Другий клас – абсолютно доброякісне утворення. І перший клас – це або неінформативний, або це, це е, кіста, цист. Тобто така рідина, яка знаходиться всередині вузлика. Тільки так, тому що стара школа цитологів, яка не захотіла перевчатися, вона дуже любить такий діагноз, як проліфера... проліферація, вона любить діагноз фолікулярна дисплазія, який може бути як і п'ятого класу, так може бути і другого класу. Він не несе подальшої, зміни подальшої тактики лікування і діагностики. Тому що будь-яке дослідження, будь-який аналіз має приводити до переоцінки ризиків для пацієнтів або до зміни, можливої зміни тактики лікування. Просто так призначати аналізи для того, щоб призначити аналізи, це як мінімум неграмотно. Тому якщо ми плануємо якесь дослідження, якщо ми плануємо якусь роботу, ми маємо твердо знати, для чого це ми робимо і що ми можемо очікувати, чи може змінитися прогноз для пацієнта, чи тактика лікування для пацієнта в результаті від цього аналізу. Тобто ми отримали пункційну біопсію і є два варіанти. Або, скажімо, що ми спостерігаємо цього пацієнта, або оперуємо цього пацієнта. Коли ж оперується щитоподібна залоза? Давайте, щоб ми розмовляли однією мовою, є небагато е, показань до хірургічного лікування. По-перше, це злоякісне утворення щитоподібної залози або аргументована підозра на злоякісний процес. Друге показання – це синдром здавлення органів шиї, коли дійсно там величезне утворення, і це показання не тому, що лікарю здається, що є синдром здавлення органів шиї, а тому, що це підтверджується. Воно підтверджується на доплерографії, де передавлюються вени шиї, воно підтверджується на комп'ютерній томографії, там, де ми бачимо зміну трахеї, ми бачимо проблеми з стравоходом, він передавлений, людина не може ковтати. Тоді так треба робити оперативне лікування. Третє – це некомпенсований тиреотоксикоз, тобто підвищення функції щитоподібної залози, яке не вдалося компенсувати, або токсична аденома, яку треба апріорі оперувати, бо вона є. І ще одне таке показання, яке ввели останнім часом, це наполегливе, наполегливе бажання пацієнта оперуватися. Тому що він боїться канцерофобії, він боїться раку, він рахує, що за краще позбавитися цього утворення, яке в нього є. Ми маємо пояснити пацієнту, що в принципі можна обійтися, але мій досвід підказує, що неможливо сперечатися з жінками. Мене, мабуть, десяток випадків, коли ніби по всім клінічним показанням не потрібно було оперувати, бо пункція нормальна, гормони нормальні. Все спокійно, жінка, жінка наполягала, жінки наполягали на оперативному втручанні. Були випадки, коли молода дівчина з тиреотоксикозом, з малесенькими утвореннями, які тиреотоксикоз вже давно компенсований, вона наполягала на операції. Операцію зробили і виявили множинні мікрокарциноми з двох часток щитоподібної залози, вона потім ще отримувала радіолікування. Випадково, так само, як знов-таки жінка при незначному утворенні щитоподібної залозів Вона все-таки виявила бажання і хочу забрати, бо у моєї мами був рак, по-моєму, прямої кишки. Я хочу позбутися будь-якої пухлини в себе в організмі. Ми прооперували, вже під час операції побачили лімфатичні вузли, які не було видно під час У З Д, вони були не було, не визначалися. Ми їх побачили, ми забрали експрес-біопсії, визначили, що це метастази папілярного раку, що невеличку частинку доброякісної пухлинки був, пухлинка була дванадцять міліметрів, рак був три міліметри всередині цієї пухлинки, і він вже дав метастази. Буває, і тому, коли пацієнт дуже сильно наполягає на операції, ми йдемо на зустріч, ми пояснюємо, пацієнт пише інформовану згоду, що він розуміє про всі ризики, але він наполягає на операції, ми виконуємо операцію. Якщо там вже доброякісне утворення, ми впевнені, що воно доброякісне, не потрібно оперувати, розмір невеликий, при пункції все доброякісне, воно не росте, воно не збільшується в розмірі, ми пацієнта спостерігаємо. Ми спостерігаємо, дивимося регулярно ультразвукову діагностику, ми бачимо, яка функція щитоподібної залози, ми даємо підтримуючу якусь терапію, тому що якщо є ознаки субклінічного гіпотиреозу, тобто невеликої нестачі гормонів щитоподібної залози, призначаються препарати йоду, призначаються препарати селену, якщо дефіцит вітаміна Д, призначається вітамін Д. Знов-таки, тільки компенсаторна терапія для підтримки пацієнта, і ми слідкуємо, слідкуємо за цією пухлиною. І на дев'яносто відсотків ці пухлини, вони називаються, називають їх застиглими, і вони не ростуть, вони не змінюються в розмірі, вони не змінюються в структурі, ніхто їх не чіпає. В десяти відсотках буває раптовий зріст, буває активізація функцій всередині цих тканин, пухлин, і пацієнт потребує оперативного лікування. Так що давайте прислухатися один до одного, давайте поважати лікарів, лікарі поважають пацієнтів і будьмо здорові. Здоровим бути просто. Просто приходь в Ланцет.